Добрий день, мої хороші! Сьогодні я хочу розпочати наш урок зі слів відомого давньогрецького філософа Цицерона. Немає нічого більш впорядкованого, ніж природа. Творіння природи досконаліше творінь мистецтва. Мабуть, найбільшу насолоду і радість, найпалкішу любов до рідного краю, до життя викликає природа. Вона завжди чарувала і чарує, хвилювала і хвилює людину. Шепіт голубої води, зелених дібров, спів дзвінкоголосих пташок, запах і розмаїття квітів. Усе це дорога серцю і нічим не зрівнянна природа рідного краю. Перш ніж перейти до вивчення теми нашого уроку, давайте з вами пригадаємо. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом і має граматичні особливості дієслова і прикметника. Дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Дієприкметник виконує синтаксичну роль означення або присудка. У словосполученні «вкриті росою» дієприкметник «вкриті». Дієприкметники поділяються на активні та пасивні. Активні дієприкметники творяться за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, ел, ну. Пасивні дієприкметники творяться за допомогою суфіксів ну, ен, єн, те. У прикметниках дієприкметникового походження в наголошених суфіксах анн, янн, енн, єнн пишуть дві букви «н». Невблаганний, нездоланний. В українських дієприкметниках, утворених за допомогою суфіксів «н», «н», «єн», завжди пишемо одну літеру «н». Написаний, прочитаний. Отже, ми з вами перейшли до теми нашого уроку. Запишіть, будь ласка, дієприкметниковий зворот, виділення комами дієприкметникових зворотів.
Зверніть свою увагу. Це потрібно знати. Визначення дієприкметниковий зворот, умови відокремлення дієприкметникового звороту на письмі. Це потрібно вміти визначати дієприкметниковий зворот в реченні, виділяти дієприкметниковий зворот відповідними розділовими знаками, використовувати речення з дієприкметниковим зворотом у власному мовленні. А зараз трішки пограємо у гру «Відгадай і знайди мене». Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. У лісі вирізана, гладенько витисана, співає, заливається. Як називається? Перевір себе. Перше. Це зірки на небі. Дієприкметник розстелений. Друге. Це сопілка. Дієприкметник витисана. Запам'ятайте, дієприкметник разом із залежними від нього словами становить дієприкметниковий зворот. Іменник або займенник, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають означуваним словом. Наприклад, далеко-далеко на південь засиніли смугою гори, вкриті лісом. В даному реченні означуваним словом є гори. Після цього слова йде дієприкметниковий зворот, вкриті лісом. Дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова, виділяється на письмі комами. Наприклад, стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. В даному реченні означуване слово дерева. Після нього йдуть два дієприкметникові звороти, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Виділяємо комами. Дієприкметниковий зворот, що стоїть перед означуваним словом, здебільшого комою не виділяється. Наприклад, налиті пурпуром плоди звисають тяжко з віт зелених. В даному реченні означуване слово – це плоди. Перед означуваним словом стоїть дієприкметниковий зворот налиті пурпуром, тому комою не виділяємо. Не виділяється комами дієприкметниковий зворот, що виступає присудком. Наприклад, мій перший вірш, який він є, написаний в окопі.
Завжди виділяються комами дієприкметникові звороти, які залежать від особових займенників. Наприклад, стомлені далекою дорогою, ми тільки на світанку добрели до села. В даному реченні ми – це особовий займенник, від якого залежить дієприкметниковий зворот. Ми, які стомлені далекою дорогою. Також запам'ятайте, що дієприкметник поєднує в собі ознаки дієслова і ознаки прикметника. Які ж ознаки дієслова? Це вид доконаний і недоконаний, час теперішній, минулий, стан активний, пасивний. Може мати залежні слова, тобто іменник, займенник, прислівник. Ознаки прикметника. Указує на ознаку предмета і відповідає на питання, який, яка, яке, які. Змінюються за родами, числами та відмінками. Узгоджуються з пояснюваним іменником у роді, числі та відмінку. У реченні виступає означення частиною складеного іменного присудка. Зверніть свою увагу на те, як можуть бути побудовані речення з дієприкметниковим зворотом. А зараз ми з вами проаналізуємо три речення. Перше. Перед нами височіли гори, укриті снігом. В даному реченні означуваним словом є гори. Укриті снігом – це дієприкметниковий зворот, тобто гори які укриті снігом. Ми знаємо з вами, що якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, то ми його виділяємо комою. Наступне. Гори, укриті снігом, височіли перед нами. В даному реченні означуване слово гори, укриті снігом, дієприкметниковий зворот. Даний дієприкметниковий зворот в цьому реченні знаходиться всередині речення, тому ми виділяємо його з обох боків комами. Тим паче, що він стоїть після означеного слова. Третє речення. Перед нами височіли вкриті снігом гори. В даному реченні означуване слово гори, вкриті снігом дієприкметниковий зворот, але зверніть свою увагу на те, що ми комою його не виділяємо, тому що ми знаємо, якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, то ми його комою не виділяємо.
А зараз ми з вами проведемо цифровий диктант. До вашої уваги запропоновано 6 речень. У послідовності потрібно розставити згідно цифр. Перше – це дієприкметник, друге – дієприкметниковий зворот. Ось, наприклад, в першому реченні: на темному небі нерухомо застигли химерні клаптики хмар, посріблених промінням місяця. В даному реченні наявний дієприкметниковий зворот, посріблених промінням місяця. Отже, перша цифра у нас буде 2. Далі, медово пахнуть прив'ялі трави. В даному реченні наявний лише дієприкметник прив'ялі. Ставимо цифру 1. Листя стало схоже на гору хрумкого печива, посипаного цукровою пудрою. В даному реченні наявний дієприкметниковий зворот посипаного цукровою пудрою. Ставимо 2. На посивілій траві блищать крапельки роси. В даному реченні наявний дієприкметник посивілій. Отже, ставимо цифру 1. Осіннє листя, змокле під дощем, світилося сумним світлом. В даному реченні наявний дієприкметниковий зворот змокле під дощем. Ставимо цифру 2. У повітрі повільно кружляло відірване вітром листя клена. Отже, в даному реченні наявний дієприкметниковий зворот відірване вітром. Ставимо цифру 2. Перевіримо себе. А зараз, будь ласка, зверніть свою увагу на ключ до цифрового диктанту, який зараз тільки що ми з вами виконували. Я вважаю, що ми з вами виконали це завдання на відмінно. Зараз ми підведемо наші підсумки уроку у формі розгадування кросворда. Перше. Слово, яке виражене іменником або займенником, від якого залежить дієприкметниковий зворот, називають правильно означуваним. Друге. Не виділяється комами дієприкметниковий зворот, що виступає правильно присудком. Дієприкметниковий зворот, що стоїть після означуваного слова, виділяється на письмі правильно комами.
Завжди виділяються комами дієприкметникові звороти, які залежать від особових займенників. Молодці! Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Залежно від рівня. Середній. Ввести в подані речення дієприкметникові звороти з довідки. Розставити розділові знаки. Друге. Виписати з художньої літератури 6-7 речень про красу рідного краю з дієприкметниковим зворотом. Це достатній рівень. Третє. Високий рівень. Скласти монологічне висловлювання про красу рідного краю, використовуючи дієприкметникові звороти. Щиро дякую за увагу! Гарного дня!